Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» середи 5 липня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломиї є три сховища, 128 протирадіаційних та 59 найпростіших укриттів.
15 з них такі, які неможливо відновити, які затоплені, зруйновані.
Через загибель батьків на фронті у Коломийській громаді напівсиротами залишилося 30 дітей.
Тяжко, дуже тяжко.
Волонтери із Коломийської громади отримали диплом національного конкурсу «Благодійна Україна».
Громадська волонтерська спільнота «Саджавецькі козаки».
Про це та інше детальніше далі. Більше аніж в обласних центрах, в Коломиї є три сховища, 128 протирадіаційних та 59 найпростіших укриттів. Щоправда, далеко не усі вони відповідають вимогам, але є й такі, станом яких напередодні була здивована навіть комісія з Києва. Ми оглянули деякі з них, пропонуємо побачити і вам.
Це кадри не з прифронтового українського міста. Це те, що залишилося від колись потужного коломийського м'ясокомбінату. Тут після банкрутства підприємства розікрали усе, що могли. Є лише частини стін і сховище. Зо три десятки років тому тут у разі загрози могли сховатися кілька тисяч людей. Тепер це укриття навіть нереально знайти. І це, на жаль, не єдина територія, де є така проблема.
Сховища і протирадіаційні укриття тягнуться ще, можна сказати, за радянських часів. Це ще давно поставлені на облік споруди. 15 з них такі, які неможливо відновити, які затоплені, зруйновані, вони на території заводів, які вже давно збанкрутували. Але процедура списання і в мирний час була складна, і в теперішній військовий практично неможлива, тому вони за нами рахуються, але ми їх не позначаємо ніде, ні на онлайн-картах, бо там їх використовувати неможливо.
А ось це одне із трьох масштабних і дійсно зроблених за вимогами сховищ. До війни воно було повністю затоплене водою. І здавалося, що вже нереально з нього щось зробити. Але, як бачимо, за бажання можливо все. Тепер тут загалом може перебувати 3000 людей.
Ми бачимо по стінах рівень, де була вода. За допомогою ДСНСників, жителів близьких будинків, комунальних структур міської ради цю воду викачали. Хоч це приміщення перебуває в державній власності, вже більше року триває процедура передачі, щоб воно стало комунальною власністю. Висушили, провели світло нове, вентиляцію, місця для сидіння, питна вода, вогнегасники, засоби обігріву.
Ці споруди дійсно активно використовуються під час кожної тривоги. Сюди привозять працівників заводів, жителі ближніх будинків можуть укриватися.
Доволі таки гарно виглядають і укриття більшості навчальних закладів Коломиї. Їх продовжують доводити до ладу. Адже усі сподіваються, що з 1 вересня діти зможуть навчатися у школах у звичному режимі. Але, до прикладу, директорка 5-го ліцею Оксана Якубовська налаштована не дуже оптимістично. На початку війни укриття тут було зовсім непридатне для перебування. Тепер ситуація трохи інша, але далеко не ідеальна.
Мали би ми ремонтувати наше укриття, але чекаємо на кошти з області. Укриття потребує понад 8 мільйонів гривень, це є мега багато. І тому чекаємо коштів. Я знаю, що це така вже справа дуже серйозна, тому що наближається навчальний рік. За нашим укриттям спостерігала ціла Коломия і ми в тому числі, тому що воно було в досить такому непростому вигляді. І зараз, я думаю, це не найкращий вигляд, не те, чого потрібно. Ну, на даний момент зроблено дренаж повністю навколо школи, який дозволив осушити приміщення і взагалі почати будь-які роботи в зв'язку з тим, що у нас води було особливо в дощову пору по коліна в підвалі. Тобто підлога вже суха. Всі комунікації, які пролягали крізь центральне приміщення, їх виведено до стін або десь за межі укриття. Зроблено входи, які би відповідали європейським стандартам, аварійні з пандусами, їх є два. Їх ще потрібно частково трішечки доробити, ну, але ми вже чекаємо тих коштів. Ми розширили межі укриття, тому що воно було тільки в цій локації, але ще було багато приміщень, які не використовували в зв'язку з тим, що вони були засиплені землею. Все хоче коштів. Тому я би дуже хотіла, я би дуже просила, щоб ми якнайшвидше приступили до робіт і щоб всі можливі ресурси до цього були задіяні, щоб нарешті кошти поступили на наш рахунок.
Війна змусила нас навести лад у підвалах багатоповерхівок та підприємств. До слова, серед підприємців є чимало доволі свідомих, які власним коштом роблять сховище, щоб вберегти коломиян від загрози.
Це укриття, в якому ми знаходимося, якому вже 130 років, побудовано ще за Австро-Угорщини. Воно було капітально реставровано, дуже в жахливому стані було. Проведено 10 років різних робіт.
Створені всі життєві умови. Туалети, вентиляційні канали почищені, все, що стосується життєдіяльності. У зв'язку з теперішніми умовами дуже успішно, дуже втілено як укриття. Приблизно від 100 до 300 людей тут перебувало на початку, навіть і жило на початку війни. Зараз, коли відбувається повітряна тривога, так само заходять в укриття близько 250 і комфортно людей себе почувають. Все, що зв'язано з нормальним життям людини, перебуванням в якомусь приміщенні, це все проаналізовано і десь 2 роки тільки пішло на те, щоб збудувати думку, як би це тільки прокласти. А далі методом бажання, ресурсів і сили з 150 квадратів побудовано 300. 150 квадратів було вирито вручну.
Загалом у Коломиї кількість сховищ та укриттів більша, ніж у деяких обласних центрах. Усі вони мають бути відчинені, як тільки розпочинається повітряна тривога. За усім необхідним в укриттях мають стежити, хто за них відповідає, каже Ярослав Савчук.
Фонд захисних споруд цивільного захисту Коломийської міської територіальної громади сформований з 3 сховищ, 128 протирадіаційних укриттів і 59 найпростіших укриттів. До минулого року на облаштування захисних споруд гроші ніякі не виділялись, тому багато з них в дуже плачевному стані. Але минулого року за це почалася робота по відновленню захисних споруд. За 22-й рік у нас є 6 мільйонів 941 тисяча 600 гривень витрачено на облаштування і ремонт захисних споруд. В основному це захисні споруди в закладах освіти, в школах, садочках. Має бути вода, має бути доступ повітря. Ну і сама споруда, всі споруди обстежувалися спільно з ДСНС на забезпечення захисних цих властивостей, щоб там перекриття, вікна закладені мішками.
Якщо у вас виникли запитання щодо укриттів, їхнього стану чи відповідності до вимог, то телефонуйте за номером гарячої лінії 0800 503 303.
Напівсиротами залишилися 30 дітей Коломийської громади через те, що батько загинув на фронті. Із початку повномасштабного вторгнення годувальника втратили 18 сімей нашої громади. Та є випадки, коли малюки народжуються уже напівсиротами, бо їхній тато віддав життя за Україну, так і не побачивши донечку чи сина.
Повітряні кульки, квіти та подарунки. Найближчі під коломийським пологовим будинком в очікуванні Юлії Фраюк з Кіданча, що на Коломийщині, та її крихітного синочка. Серед родичів немає Дмитра Фраюка. Чоловік загинув у квітні на Луганщині, так і не зустрівшись із сином. Новонародженого українця працівниця пологового передає дідусеві.
Одразу за Юлією виписують і Діану Ніньовську з Коломийщини.
Добрий день. А ми зібрали цілу родину.
З три десятки родичів та друзів чекають зустрічі з маленькою Емілією. Це ім'я для крихітки придумав тато Олександр Ніньовський, але донечку так і не встиг навіть побачити, бо загинув за 3 місяці до її народження, розповідають мама та дружина захисника.
А якщо я не приїду на роди, аби ти забрала, кажу, мою дитину додому, бо вона там не сиділа, не чекала. Кажу, Саша, може, таке дурне говориш. Каже, купиш їй великий букет квітів від мене.
І хотілося б татко був. Але я впевнена, що він нас бачить і там радіє за нас.
Олександр Ніньовський народився у Жукотині Коршівської громади. 23-річний захисник загинув у квітні цього року під Бахмутом.
Тяжко, дуже тяжко.
Був дуже, дуже хороша людина. Такого, напевно, що немає. Ми всі за ним сумуємо.
Першим на руки Емілію бере дідусь.
Ми вас вітаємо.
Чоловік каже, тримає найбільшу надію та щастя, найкоштовніший подарунок від сина героя. І кудись поділись емоції та слова.
Нічого зараз не відчув.
В руках найцінніше, правда?
Так.
Треба продовжувати наш рід, нашу українську націю.
З 24 лютого 2022 року у Коломийській громаді напівсиротами стали щонайменше 30 дітей, в яких батько загинув, захищаючи від окупантів рідну землю, каже Галина Мисливчук, начальниця служби у справах дітей Коломийської міської ради.
На території Коломийської громади проживає 18 сімей, в яких виховується 30 дітей, батько яких загинув.
Галина Мисливчук продовжує, такі родини підтримують. Зокрема, цього року кілька дітей мали змогу відпочити та пройти оздоровлення в рамках проєкту керівниці обласної військової адміністрації «Турбота про родину героя».
Наше сьогоднішнє завдання – жодну родину, жодну матір, жодну дружину не залишити на самоті з бідою і з проблемами. Вони не самі наодинці зі своїми бідами і проблемами. Ми разом із ними. Ми розпочали з того, що беремо на оздоровлення, на відпочинок, на лікування наших діточок.
У громаді також реалізовується програма, продовжує Галина Мисливчук, з придбання одягу та взуття для дітей та членів сімей загиблих військовослужбовців, а також тих, які отримали інвалідність.
Так само до початку навчального року діти будуть забезпечені приладдям шкільним.
Члени родини загиблих в умовах війни отримують виплати, як їх оформити та який їх розмір, розповідає Галина Григорчук, начальниця сервісного центру Пенсійного фонду Коломиї.
До членів родини у нас належать батьки, дружина або чоловік та неповнолітні діти. Крім решти соціальних послуг і виплат, які держава гарантує, в даному випадку держава забезпечує також пенсійну виплату. Це називається пенсія по втраті годувальника. Військкомати приймають пакет документів, які передають до Головного управління Пенсійного фонду Івано-Франківській області. Розмір пенсії по втраті годувальника від 7,5 тисяч. Максимальна виплата у нас пенсійна складає на сьогодні 20 тисяч 930 гривень. Крім того, варто пам'ятати те, що члени родини загиблих мають посвідчення, що дає їм право також на встановлення пільги. Якщо загиблий мав Нагороди, значить, члени родини будуть мати право на призначення, крім пенсії по втраті годування, будуть мати і підвищення до пенсії.
Консультації таким родинам надають представники Центру підтримки захисників України Коломийської міської ради, допомагають оформити необхідні документи, а також скеровують до фахівців. Працюють щоденно, окрім вихідних, з 8 і до 17 години. Центр знаходиться у Коломиї на площі Шевченка, 21. Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події НТК.
21 шкільний автобус придбали для Прикарпаття. Транспорт вдалося придбати за рахунок освітньої субвенції із державного бюджету та співфінансування із обласного і місцевого бюджетів територіальних громад. Як повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук, на сьогодні 20 тисяч школярів проживають за межею пішохідної доступності. Транспорт отримують опорні заклади освіти та ті, що передали його для Збройних сил України. Зокрема, шкільні автобуси поїдуть до Болехівської, Верховинської, Ворохтянської, Галицької, Делятинської, Єзупільської, Зеленської, Косівської, Космацької, Лисецької, Обертинської, Рогатинської, Рожнятівської, Солотвинської, Тисменецької, Угринівської, Яблунівської територіальних громад. Спеціальні шкільні автобуси для підвезення дітей із особливими освітніми потребами придбали для Дубовецької, Пасічнянської, Снятинської та Тисменецької громад. Нагадаємо, 59 одиниць транспорту наші освітні заклади передали на потреби українського війська. Всеукраїнська нагорода. Волонтери із Коломийської громади отримали диплом національного конкурсу «Благодійна Україна». Громадська волонтерська спільнота «Саджавецькі козаки» отримала третє місце у категорії «Місцева доброчинність».
Громадська волонтерська спільнота «Саджавецькі козаки», Саджавка, Івано-Франківська область.
Я два рази перепитував, чи щось не попутали, що ви нас так високо оцінили.
Засновник волонтерської спільноти «Саджавецькі козаки» Микола Андрійчук і досі не до кінця усвідомлює, як невеличке село Коломийської громади опинилось серед найдієвіших благодійників країни.
Активне село спрацювало наскільки, щоб десь там опинитися при нагородах біля таких волонтерів відомих, як Петро Порошенко з своїм фондом, чи «Повертайся живим», чи фонд «Притули».
Напередодні, продовжує Микола Андрійчук, він заповнив анкету, де прозвітував, що люди із Саджавки, зокрема спільнота «Саджавецькі козаки», зробили впродовж 2022 року.
Феномен одного села.
Багато місцевих із Саджавки працюють за кордоном і масштабно фінансово підтримують захисників, продовжує Микола Андрійчук.
Одна група, яка веде чіткий підрахунок, зібрала за кордоном в Бельгії 124 тисячі євро. Подібних груп є кілька, і всі ці дорогі речі від машин, тепловізорів, старлінків, Все, що потрібно на даний момент, вони закуповують, і ми в найшвидшому часі, тільки приходить з-за кордону, ми всю цю допомогу доставляємо.
Не залишаються осторонь і люди, які зараз мешкають у Саджавці. Впродовж 2022 року зібрали майже 1 мільйон гривень.
Чи з пенсії стара жіночка, чи це все цінно, чи школа.
Зараз основа волонтерського колективу – це майже 30 активних людей. Окрім автівок і техніки, везуть на схід чимало необхідних для військових речей. Це і їжа, і засоби гігієни.
Щоб хлопці відчули нашу ту опіку, щоб було і вода, і білизна, і спальники, і карімати. Ми завжди так загружені.
Цими речами забезпечують колег волонтери із Ланчина, а також Коломийський волонтерський центр «Нескорена нація».
Вони вже відвезли дуже багато машин на фронт, і коли вони їдуть, вони завжди заїжджають до нашого волонтерського центру, щоб ми їх загрузили. Що ми грузимо? Грузимо те, що їм саме необхідне. Що на даний момент хлопцям треба, до того ми дослуховуємося і їм допомагаємо. Також допомагаємо з військовою амуніцією, яку шиють наші волонтери. Це є плитоноски, це є наколінники, це є каремати, ноші. Все практично, що ми шиємо, ми даємо нашим хлопцям на передову.
Після отримання нагороди у столиці волонтери одразу ж повернулись на Прикарпаття, аби знову завантажити повні автівки допомоги і відвести необхідне захисникам і захисницям на передову.
Гран-прі та перші місця у всіх вікових категоріях. Ансамбль бального танцю «Квіти надії» Коломийського будинку школяра знову прославив наше місто та Україну на великій сцені. Учасники колективу повернулися із міжнародного фестивалю «Слов'янський вінець», який відбувся у Болгарії. Враженнями від мистецького заходу вони поділилися із нами.
Гран-при отримують ансамбль бального танця «Квіти надії».
Ансамбль бального танцю «Квіти надії» давно відомий колектив не лише в Україні. Вихованці Надії Колісник – часті гості на різних всеукраїнських та міжнародних конкурсах. І зазвичай їхні переможці. Поїздка на Слов'янський вінець – не виняток. Наші діти знову найкращі.
Емоції дуже зашкалювали, були дуже сильні учасники. Був страх, що грузини можуть перемогти. Також були поляки, які гарно танцювали. Дуже багато колективів з України, з різних областей. Але квіти надії непереможні. Ми знали, що ми переможемо. Був мандраж, коли оголошували гран-прі, але в душі була якась така іскра, яка допомагала не журитися і думати про те, що ми виграємо.
Враження були просто безмежні. І коли оголосили перші місця, ми були раді. Ми усміхалися, було багато оплесків, але не було якогось вау-ефекту. Тобто перше місце для квітів надії – це звичайно, <laughs> це просто стабільність. А коли оголосили гран-прі, були і сльози, і сміх, і радість. Зашкалювало все.
Мені дуже подобається тут танцювати, тут дуже добрий керівник і ще всього найкращого. Тут багато чого класного є в цьому колективі. Це дуже класно танцювати в такому колективі, який майже завжди виграє і буде вигравати.
Фестиваль «Слов'янський вінець» – це спільний українсько-грузинський проєкт. Там наші діти відчули неймовірну підтримку від глядачів, розповідає хореографиня Надія Колісник. Її вихованці, як завжди, підкорили велику сцену та журі.
Це було місце, яке об'єднало людей, які закохані в культуру з різних куточків України. Люди були з-за кордону. Дуже приємно, що на цьому фестивалі наші діти змогли проявити себе. І ці емоції, коли оголошують найвищу нагороду фестивалю, мені здається, зашкалювали емоції наші. Ми були за кордоном вже, ми відчували цю гордість за Україну, але саме в цей час, коли <clears throat> звучав гімн України, сльози гордості, болю, емоції різні були, стискали просто горло. Коли піднімався прапор України, коли ми виходили на сцену з нашим прапором, найважливіше, мабуть, в цьому всьому те, що ці емоції не тільки мене переповнювали і батьків, а наших дітей. І тому мені здається, що це дуже важливо. Наша Україна має майбутнє, тому що ці діти несли культуру, ці діти несли якусь гордість за нашу країну. Я хочу подякувати Богу, перш за все, за можливість дочекати такої події. Я хочу подякувати нашим непереможним воїнам, завдяки яким ми змогли поїхати і прославити наше місто і нашу Україну. Я хочу подякувати батькам, які виховують дітей, які закладають у них правильні зерна, які з дітьми, що в нас діти, з якими не те, що не встидно, а гордо поїхати десь за кордон. І я дякую цим діткам за їхню працю.
І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна. Бережіть себе та своїх рідних.